Сьогодні, першого червня дві тисячі двадцять третього року, з нагоди Міжнародного дня захисту дітей, профспілка Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області, а також керівництво центру за допомогою наших благодійників організували похід дітей співробітників Центру екстреної медичної допомоги до дельфінарію «Немо». На шоу дельфінів та морських звірів були запрошені діти мобілізованих співробітників центру, діти з багатодітних сімей, а також родин, де матері самостійно виховують малечу, або сім'ї з дітьми-інвалідами. Після святкової програми дітей пригощали морозивом і радували кульками та конкурсами на набережній Ланжерону. Співробітники Центру екстреної медичної допомоги Одеської області висловили щиру подяку організаторам за чудове свято, а також за турботу про дітей у цей складний час. Ми також дякуємо адміністрації дельфінарію «Немо» за надані квитки і всім благодійникам, хто долучився до цього свята.
Неймовірний стрибок та ваші заслужені оплески.
Доброго дня! Щиро вдячні нашій профспілковій організації за ем, таку можливість побувати на такому святі, як День захисту дітей. Дуже дякую всім організаторам за прекрасне шоу в дельфінарії, за влаштовані подарунки для наших діток, для діток всіх співробітників. Ще раз дякую, ще раз всіх з цим святом, зі святом дітей.
Доброго дня. Я дружина співробітника вашого центру Миколаївської швидкої допомоги. Ну що, нам дуже сподобалося, ми дякуємо. Слава Україні!
А от сьогодні от е, і дельфінарій та мороженое безкоштовно. Мені це сподобалось, е, особливо ці дельфіни, дельфінарій, це тренера, дуже сподобалось. Е, В цьому році я поступаю в медицинський обласний фаховий медичний коледж, і я думаю, я теж піду на фельдшера, як мої батьки. Тому в мене немає ніяких сумнівів в тому, що моя майбутня професія – це фельдшер швидкої допомоги.
Сегодня такой прекрасный день, День защиты детей. Наш профком организовал такой прекрасный, как бы нам праздник, повел наших детей в дельфинарий Немо. Подарили кучу положительных эмоций, вкусного мороженого. Ну, спасибо нашему профкому. Всех с праздником!
Ми хочемо подякувати нашій новій незалежній профспілковій організації за це чудове свято, яке було організоване дітям наших мобілізованих співробітників, також дітям матерів-одиночок, дітям інвалідів, а також багатодітним сім'ям. Ми дуже дякуємо нашій профспілковій організації і бажаємо, щоб у нас в подальшому було ще багато таких свят і мирного неба всім. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Все буде Україна!
Сьогодні весь колектив дельфінарію Немо приймає День захисту дітей, співробітників нашої швидкої допомоги. Сьогодні яскравий сонячний день, багато усмішок на лицях наших дітей. Хай у них буде мирне небо над головою, хай у них буде все добре. І дельфінарій Немо в цьому буде допомагати, як зможе. А нашим співробітникам швидкої допомоги ми завжди дякуємо за допомогу, за співпрацю, за швидкість, ну, за все, що вони роблять для нас. Дякую.
Я водитель автобазы санитарного транспорта. Очень благодарен всем организаторам сегодня в честь ребенка. Большое им спасибо, что они организовали это мероприятие.
Хочу подякувати змоги побувати в цьому прекрасному закладі. Дуже все сподобалось. Бажаємо, щоб ще було таких та побільше вражень. Дякуємо вам. І сьогодні, в День захисту наших діточок, в це свято, ми дуже вдячні за те, що пам'ятають, за те, що шанують, за те, що зробили таке свято. Діткам дуже сподобалось, вони були в захваті від цієї вистави. От, бажаємо, щоб це було завжди. Щиро дякуємо за те, що не забуваєте наших дітей.